Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам наведу деяку статистику, скільки виробляє електроенергії сонячна станція на десять кіловат і чи потрібна вона така. Тут уже кожен буде вирішувати самостійно. Для блекаутів, в принципі, сонячні панелі взагалі не потрібні, тобто достатньо звичайного акумулятора плюс гібридний інвертор. Все. Я встановив лічильник, значить, до інвертора і після інвертора. І за останні сім днів це була дощова погода, похмура погода, хмарно з проясненням та отака сонячна, як сьогодні, але з невеличкими хмарками. От подивимося, я зроблю зараз вставки на кожен день до інвертора та після інвертора. А для чого, ви спитаєте, а для чого ти користуєшся мережою? Мережою я користуюсь в нічний тариф, іноді в денний тариф, тому як блекаути, тому як у мене немає газу і опалення в мене електро, плюс дрова. Але дрова я використовую тоді, коли не вистачає сонця, от як зараз зайшла хмара. От, і за цілий день моє опалення не вмикалося жодного разу. І температура падає в будинку потроху. Тоді я використовую твердопаливний котел, який я показував раніше.
І знову в нас вийшло сонечко, і знову шість кіловат. шість і три. Супер. Дивіться, то шість і три, то ось знову вже три з половиною. От майже одинадцята. Друзі, одинадцята година, одинадцять хвилин. Сьогодні в нас понеділок, третє листопада. шість і вісім кіловата вже гребе від сонця. Плюс, ну, трошечки навіть заряджа акумулятор. Але це туди-сюди, оці десять ампер, це таке, ні про що. Дивіться, генерація впала і розхід будинку теж впав. Тобто акумулятор постійно заряджений. Знову вийшло сонечко, знову пішла генерація, от на спад пішли. Поки туди-сюди пішло на спад. Дивіться, знову пішло на підвищення. І дивіться, чотири кіловата, три, два.
Автоматичний злив енергії від сонця працює чудово.
Отже, друзі, переходимо до статистики. Дивіться, значить, двадцять четвертого числа е, після інвертора лічильник нарахував нам тридцять шість кіловат. А до інвертора, тобто з мережі, чотирнадцять кіловат. Тобто двадцять два кіловата ми взяли від сонечка. Це була похмура погода. двадцять п'ятого числа в нас була дощова погода, цілий день лив дощ, тому взято було всього з інвертора двадцять три і шість кіловата, а з мережі дванадцять і чотири, тобто орієнтовно одинадцять кіловат сонечко нам дало, ну точніше освітлення нам дало в дощову погоду. двадцять шостого числа було таке собі хмарно з проясненням, тридцять шість кіловат було взято з інвертора, а з мережі за добу взято дв-, орієнтовно дванадцять кіловат. Тобто двадцять чотири кіловата було видобуто з сонця. Ну і найменший показник це було двадцять сьоме число. З інвертора було взято п'ятнадцять кіловат, а з мережі одинадцять з половиною. Тобто всього лише близько чотирьох кіловат вироблено з сонця, а точніше з освітлення. Це був, е, дощ цілий день та плюс дуже-дуже було темно. двадцять восьмого числа з інвертора було взято тридцять один кіловат, а з мережі дванадцять і сім, ну майже тринадцять. Тобто орієнтовно сімнадцять-вісімнадцять кіловат було взято від сонця. двадцять дев'ятого числа було взято від сонечка всього лише двадцять один кіловат. Друзі, ну дивіться, тридцятого числа з інвертора ми взяли п'ятдесят п'ять і сім кіловата, а з мережі за добу всього лише дванадцять і шість. Тобто орієнтовно сорок три кіловата електроенергії було видобуто з сонця. Це якраз була сонячна погода. тридцять першого числа орієнтовно сорок один кіловат було взято із сонця. Це була більш-менш сонячна погода. Першого числа було взято із сонця всього лише чотирнадцять кіловат. Це була більш-менш похмура погода. Друзі, ну і другого числа взято було орієнтовно сорок кіловат електроенергії від сонця. Тобто не з мережі і не з акумулятора. Отже, подивилися статистику. Потрібні вам ці панелі чи не потрібні?
Чи просто достатньо одного інвертора плюс акумулятор, чи все ж таки інвертор, акумулятор плюс панелі. І скільки потрібно панелей. Тобто чи шість кіловат інвертор, чи десять, а можливо і більше, а можливо і трьохфазний, а можливо парочку інверторів, і таких іще парочку полей. От, тобто додати, не знаю. Кожен вирішує вже самостійно і сам. Я вам показав, найменший видобуток був це чотири кіловата всього лише, але там, де чотири кіловата, там ми не рахуємо, скільки взяло в заряд акумулятора. Якраз була похмура дуже погода, і трошки ми висадили акумулятор, і я просто нічого не вмикав для того, щоб зарядити той акумулятор. Але все одно, все одно, знаєте, чотири кіловата – це теж гроші. <laughs> Хоч і це все копійки, по суті. По суті, сорок з гаком кіловат максимальний був видобуток от, в ці дні. Але, але ці сорок кіловат вливаються в мене в заряд електромобіля, в нагрів води, точніше в нагрів бойлерів, от сто і вісімдесят літрів, ну і плюс м, в опалення. Все інше йде в опалення. Опалення, заряд акумулятора, освітлення. Якось так, друзі. Всім успіху, натхнення, бережіть себе. Пока-пока.